Пройшло десять днів з дати нашого посіву. Ви пам'ятаєте, ми пробували сіяти Артемідою різними способами. Ось один зі посівів, це посів гвоздиком, як я на відео говорив. Отакі сходи ми отримали. Пройшов хороший дощ, слава Богу. О, і ми бачимо сходи. Ви подивіться, яка красота. Ну так погано видно, а от уже в рядку відео так не передає, звісно, як світяться ці рядки. Пройшло два тижні після посіву. Посів я називав його гвоздиком. Сіяли агрегатом Артеміда. Ось які вже рядки. Вже добре відтінює сам рядок. Після посіву був дощ, по-моєму, в районі п'ятнадцяти міліметрів. Виглядає все взагалі як картинка. Можна знімати рекламні ролики на цьому. А так взагалі будемо слідкувати за цією пшеничкою. Може, ще приїдемо і на збирання, але ще і весною відслідкуємо. Ну, схожість взагалі клас. Все. Монодиск по соняху. Ось уже поле практично засіяно, мінімально подрібнені. Бачимо, що палка є, але все одно монодиск справляється.